Доброго вечора, друзі. Прийшло мені хімія для моїх посівів на полях. Покажу вам, що замовив, чим будемо користуватись цього року. Дещо купляв, дещо залишилось минулого року. Воно лежало в погрібі, тож я думаю, буде працювати все як потрібно. Ось на соняшник геліантекс, прилипач Віволт. Це рекомендує геліантекс. Ореал Максі, це злакові, геліантекс дводольний. Ореалом працював минулого року, це залишилось, якраз мені хватить. Працював, то дуже добре показав, злаків не було. Геліантексом буду перший раз працювати, тож потім вам розкажу, як воно. Фунгіцид Аканто Плюс. Кортева також заказав дві упаковки, дві каністрочки. По цінам Аканто Плюс 8 тисяч каністра, Геліантекс 16,5. Це що пам'ятаю. Також інсектицид Конект байеровський. Він контактно-системної дії. Минулого року працював, то сподобалось. І будемо підживляти добриво Тітон олійний соняшник. Не знаю, наче кажуть, що непоганий. Замовляв у Гровекс, дещо в Гровекс, дещо так. Друзі допомогли купити трішки десь дешевше, ще щось. Ось залишилось минулого року Авангард Боро і Авангард Цинк. Це я на кукурузу, на соняшник. Так, потім кукурузу чим будемо обробляти. Міладар укравітовський. Вже третій рік буду ним працювати, тож мені дуже подобається. Тут дивіться його фазу 3-10 листків. Ми будемо, мабуть, листків 5. Бур'яна немає, тож будемо дивитись ближче до кінця місяця. І агент залишився в мене пів каністри Міладара залишилось минулогорічні, і якраз каністра мені хватить. По ціні, здається, 2000, близько цього, не пам'ятаю. Агент залишився, його тут потрібно 0,5 літра. Тож будемо працювати ним до 7 листків включно можна працювати агентом. Агент це від злаку. І будемо підживляти Тітон кукуруза цинк.
Потім в цьому році, мабуть, не будемо працювати. Побачимо, фунгіцидом точно не будемо, а інсектицидом, якщо щось знайдеться, то будемо. А так не буду працювати, так як дорого і так. І на сою ще раундап не замовив. Щось вони такі ціни на нього, шукаю. Тітон Бор Актив, це на сою буде. І Конект, це залишилось минулорічний, також на сою. Фунгіцид на сою не будемо давати. Інсектицид обов'язково будемо, а фунгіцид ні. І ще що мені потрібно, це ще я замовлю Roundup. І карбамід є, щоб потім підживлювати, а Roundup потрібно знайти. Тітон Бор купляв минулого року, а за їх думав другий раз підживити сою, але вже вона була висока, тож багато витоптав, то не вносив. Залишилось на цей рік. Тітоном цим працював один рік по сої, в 21-му, то наче непоганий, але я ж кажу, рекомендують його, і ціна його така не особо велика. Тож будемо працювати ним. Все, всім гарного дня. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, подобайки, буде цікаво.